Я хотіла просто запитати, чи були е, м, запитання по тригонометричним рівнянням? Давайте швиденько перевіримо відповіді. І так, до першого там було D, до другого, до четвертого В, дві, два пі на три. А, далі п'яте, п'яте було D. А, вибачте, в мене п'яте якесь інше. П'ятому не D, зараз я скажу, що там буде. Там буде плюс-мінус пі на дев'ять плюс ось це А. А. В мене якось воно інакше. Ага, а шосте в мене таке, як п'яте. Ось в шостому D. А, так, далі. Далі були тридцять три, а, А, тридцять чотири В. І ще були такі більш складні, ну, взагалі вони можуть десь зустрітися теж а, у завданнях відкритої частини. В сорок другому відповідь мінус три з половиною, в сорок третьому чотири, а в сорок четвертому мінус дванадцять і а, в тридцять, е, м, сорок п'ятому, вибачте, сорок п'ятому, в мене просто інша нумерація, мінус чотири з половиною. Чи треба щось розібрати? Це було зрозуміло.
Можем разобрать сорок второй, пожалуйста?
Давайте. сорок, ось я думаю, що щось типу сорок другого взагалі може знов бути у якості завдання з параметрами. Бо це і є завдання з параметром. Воно не таке складене, але і не просте. Що тут можна було помітити? Якщо розкрити дужки, дивіться, що в нас вийде. Одна, одна друга помножити на синус х плюс одна друга на корінь з трьох – це корінь з трьох на два косинус х дорівнює якомусь там виразу, який містить змінну а. А тепер подивіться, будь ласка, е, значення одна друга і корінь з трьох на два – це значення, табличні значення синусу і косинусу одного і того ж аргументу. Наприклад, ось це я можу замінити на косинус пі на три, а тоді це буде синус того ж самого кута, синус пі на три.
Ну і ось цю частину ми переписуємо. А тепер подивіться, синус, косинус, косинус, синус. Це формули додавання. Пам'ятаєте, я казала, що в більш складних випадках можуть зустрітися і вони. Тобто ми додаємо і на три ікс. І тому ми отримали, що синус якогось там аргументу дорівнює ось такому виразу. А що від нас хочуть? Щоб це рівняння взагалі мало розв'язки. Рівняння простішого виду, синус чогось там дорівнює виразу якомусь, має корені в якому а, випадку? Коли ось це число а, знаходиться між одиницею та мінус одиницею. Це можна записати у вигляді подвійної нерівності. Тобто цей вираз більше або дорівнює за мінус один, але в той же час менше або дорівнює одиниці. А, незручно розв'язувати таку нерівність, якось там додаючи щось, бо вона квадратна, тому ми запишемо її як систему. Тобто в один і той же час ось цей вираз, він з одного боку більше або дорівнює мінус одного, але в той самий час він менше або дорівнює одиниці. Ну, тепер переносимо все в один бік, у нас вийде мінус два а квадрат, мінус п'ять а плюс сім більше або дорівнює нуля. Тут буде мінус два а квадрат, мінус п'ять а плюс п'ять менше або дорівнює нуля. Давайте позначимо це е, нерівність один, це нерівність буде два, розв'яжемо обидві. І потім, потім знайдемо, де вони, множини цих нерівностей перетинаються. Ось у нас перша нерівність. Я відразу домножаю там на мінус один, щоб звести до стандартного вигляду. Всі знаки змінюються, знак нерівності теж. Так, тепер треба, щоб знайти нулі, треба через дискримінант розв'язати відповідне квадратне рівняння. І так, b квадрат мінус чотири а c. На всяк випадок нагадую, що для тих, хто забув формулу дискримінанту, вона на ЗНО є. двадцять п'ять мінус чотири на два на мінус сім. Це буде двадцять п'ять плюс сім на вісім, це п'ятдесят шість, вісімдесят один, корінь з d, це в нас дев'ять. Тепер знаходимо а один, а два. Мінус b плюс корінь з d поділити на два а. В нашому випадку це буде мінус п'ять мінус дев'ять поділити на вісім, на, на чотири, вибачте. два а це чотири. Це буде мінус чотирнадцять четвертих, мінус сім других, тобто мінус три з половиною. Друге а, мінус b, мінус корінь. Мені здається, що тут, давайте тут візьмемо, я чомусь там з мінусом взяла, тому тут з плюсом. Так, і це буде мінус п'ять плюс дев'ять, Поділити на чотири, це буде одиничка. Але це ми знайшли нулі лівої частини нерівності один, а взагалі ми її ще не розв'язали, бо ми її по- по- повинні розв'язувати методом інтервалів. Ми беремо мінус три з половиною, ми беремо одиницю, ми проводимо інтервали. Це вісь А, знаки плюс, мінус, плюс. Ми обираємо зі знаком мінус. І тому розв'язок першої нерівності – це проміжок від мінус трьох з половиною включно до одиниці. Тепер беремо нерівність два. А я теж відразу домножаю на мінус один, тому всі знаки зміняться. І тут подивіться, діти, не хвилюйтеся, якщо у вас на ЗНО дискримінант вийде якийсь такий, що з нього корінь не вилучається. Таке можливо. Ось бачите, таке було. Зараз ви побачите. І так, b квадрат це буде двадцять п'ять мінус чотири на два на мінус п'ять, тобто це буде двадцять п'ять плюс сорок, це буде шістдесят п'ять. Він додатній, але корінь вилучатися не буде. Так і залишимо. Знаходимо а один, а два. Буде мінус п'ять плюс корінь із шістдесяти п'яти поділити на чотири. І другий корінь мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти поділити на чотири. Ну, зрозуміло, що о, ось цей буде лівіше, так? Мінус п'ять мінус корінь із шістдесяти п'яти поділити на чотири, а це мінус п'ять плюс корінь із шістдесяти п'яти поділити на чотири. Інтервали плюс, мінус, плюс. І тут ми обираємо зі знаком плюс. А тепер дивіться, нам треба буде знаходити перетин, тому ось ці такі значення нам треба хоча б приблизно оцінити у відношенню до цих чисел, де вони будуть. Як нам це зробити? Корінь із шістдесяти п'яти не вилучається, але він близький до якого числа, з якого корінь буде вилучати? До кореня з шістдесяти чотирьох це буде вісім, а це трошки більше. Тобто це мінус п'ять, мінус вісім і один десь так поділити на чотири. Приблизно це буде мінус тринадцять і один поділити на чотири, і це буде десь мінус три цілих, ну, десь дві десятих. А це буде приблизно мінус п'ять плюс вісім і один. Це десь мінус три, Це буде додатнє. три і один поділити на чотири, ну, приблизно нуль сімдесят шість десь, так? А нам навіщо це треба? Бо тепер ми повинні знайти перетин множин. Тобто ми повинні знайти, де множини цих нерівностей перетинаються. І так, зачекайте трошки. А, ми на одній прямій, коли ми розв'язуємо систему, малюємо розв'язок першої нерівності, це проміжок від мінус трьох з половиною до одиниці. Це буде штриховка пряма зверху. Так, тепер друге. Мінус три і два, воно знаходиться правіше. Ну, приблизно мінус три і два, так? І число нуль сімдесят шість, воно теж лівіше, ну, тобто до нуля. І тут ми йдемо ось в цей бік. Тобто, де вони перетинаються? Ось тут і ось тут. А вам потрібно найменше значення А. Найменше значення – це буде число мінус три з половиною. Ну, взагалі, по часу це завдання таке складне, не можна сказати, що воно дуже просто розв'язується. А, і, ну, взагалі воно не є таким, що там не можна здогадатися, воно технічно має багато кроків, ось тут можна розгубитися. А, але взагалі воно може бути в цьому році на ен ем те. Так, добре, якщо запитань немає, давайте сьогодні а, почнемо повторювати таку тему, як ірраціональні вирази. А, згадаємо, які речі ми можемо робити з коренями. Ну, я не знаю, наскільки ми там встигнемо сьогодні а, глибоко цю тему а, увійти, але щось згадаємо. А, давайте будемо, зга- так, напишіть сьогоднішню дату, десяте нуль четверте двадцять третє. Тема ірраціональні вирази. Ірраціональні вирази. Ну і давайте почнемо з номера першого. Вам треба знайти значення виразу. Корінь з двох помножити на корінь з п'ятдесяти мінус корінь з тридцяти двох. Так, хто хотів би вголос? Ну, я е, нагадаю, тут ми робимо такі самі речі, які ми робили з многочленами. Тобто, як ми одночлен множимо на многочлен. Кожен множник ось так, фонтанчиком, так? Корінь з двох помножити на корінь з п'ятдесяти. Ми перемножаємо підкореневі вирази. Це буде корінь зі ста. Мінус корінь з шістдесяти чотирьох, і це буде десять мінус вісім, буде двійка. Давайте візьмемо а, Другий номер. Треба спростити ось такі вирази. чотири кореня з трьох мінус два кореня з п'яти помножити на корінь з трьох плюс корінь із шістдесяти. Так, ну тут теж перемножаємо як дужку на число. Так? чотири кореня з трьох помножити на корінь з трьох. Хотіла нагадати вам такі речі. Корінь помножений а, на себе а, дає підкореневий вираз. Тому якщо корінь з трьох помножити на корінь з трьох, ми отримаємо трійку. Так, далі мінус. два кореня з п'яти на корінь з трьох, це буде два кореня. Тут вже підкореневі вирази різні, тому це буде корінь з п'ятнадцяти. Тепер що ми можемо зробити з коренем шістдесяти? Можемо частково вилучити корінь. Яким чином? шістдесят – це чотири на п'ятнадцять. Корінь з чотирьох вилучається, це буде два кореня з п'ятнадцяти. І ми отримаємо дванадцять мінус два кореня з п'ятнадцяти плюс два кореня з п'ятнадцяти. Ці два вирази знищуються, відповідь буде дванадцять. Так, рухаємось далі. Давайте візьмемо номер третій ще з цього номера. Приклад третій. два кореня з п'яти плюс три кореня з двох помножити на корінь з п'яти мінус корінь із восьми. Так, два кореня з п'яти помножити на корінь з п'яти. Що це буде?
Це буде десять.
десять, бо корінь на корінь дає п'ять. Так, два кореня з п'яти мінус корінь із восьми. От корінь із восьми. А чи бачите ви, як можна частково вилучити?
два корені з двох.
Це два корені з двох, і давайте будемо сприймати як два корені з двох. Тому два кореня з п'яти ви помножаєте на мінус два кореня з двох. Це буде чотири кореня з десяти.
З десяти.
Так, Сонечка, можеш продовжити далі? Плюс.
А, е, добре. Е, плюс три кореня з п'ятнадцяти і мінус...
З п'ятнадцяти, з десяти, так? два ж з десяти.
А, да.
І мінус.
І
А тут корені вже, вже уйдуть, да? три на два – шість, корінь на два, корінь.
мінус дванадцять.
Так, дає двійку, шість на два – дванадцять. Так, ну і тепер зводимо подібні.
Е, мінус два, мінус корінь з десяти.
Мінус дванадцять. Так. Мінус корінь з десяти. Так, дуже дякую. Це були такі приклади, там, де треба було перетворювати ірраціональні вирази, щось таке теж може зустрітися нам. Давайте ще згадаємо, які ми ще вміємо робити операції з ними. Ну, наприклад, ось номер другий, згадаємо, як ми можемо використовувати формули скороченого множення.
Якщо в нас а, ось такий вираз, ми не просто спрощуємо, тобто ми тут уже не як там дужка на дужку перемножаємо, а беремо і дивимося, що це формула, так? Дивимося на ту дужку, в якій мінус, перше підносимо до квадрату, буде просто трійка, двійку підносимо до квадрату, це буде чотири, відповідь буде мінус один. Беремо далі два кореня з трьох мінус один помножити на два кореня з трьох плюс один. Так, ну теж дуже сподіваюся, що всі бачать, що це формула.
одинадцять.
Так, бо це буде що? чотири на три, так? дванадцять мінус один. Це буде одинадцять. Ну, давайте ще D візьмемо з цього прикладу. три корені з двох плюс два корені з трьох помножити на два корені з трьох мінус три корені з двох. Так, що тут ми робимо? Це, е, дивимось, чи є тут формула, скажіть, будь ласка, чи буде тут знов та ж сама формула?
Да, будет то же самое.
Так, тому ми дивимося завжди на ту дужку, в якій мінус, тут ми можемо переставити доданки. Від зміни місць доданків сума не змінюється, тому важлива та дужка там, де мінус, там ми не можемо безболісно переставляти. Перше підносимо до квадрату, ставимо мінус, можна відразу було все написати. Тобто це буде чотири помножити на три мінус дев'ять помножити на два, дванадцять мінус вісімнадцять, і це буде мінус шість. Так, давайте ще з третього номера дещо розв'яжемо. І так, в третьому номері тут треба вже інші формули згадати, але тут теж треба згадати формули скороченого множення. І так, вам треба піднести до квадрату. Яким чином ми це робимо? Квадрат першого, це буде просто трійка. Не забувайте про подвоєний добуток. Ось звичайний добуток – це два корені з трьох, а подвоєний – це чотири корені з трьох. І плюс квадрат другого числа – це чотири, а мінус чотири корені з трьох ми переписуємо, і тут, о чудо, все в нас знищилось, отримали сім. Так, давайте візьмемо з номера третього, це був приклад А, тепер візьмемо приклад Б. Приклад Б в нас такий. два кореня з трьох мінус один в квадраті мінус два кореня з дванадцяти. Що тут можна зробити? Ну, по-перше, вилучити корінь з дванадцяти частково, а тут піднести до, фо- до квадрату. І так, квадрат першого – це чотири на три, це буде дванадцять, мінус подвоєний добуток.
чотири корні із трьох.
Так, і плюс один.
один.
Так, а тут частково вилучаємо, що ми отримаємо?
чотири корні з трьох.
Так, і бачите, а тут вони не знищились. Таке теж буває, що вони не знищились, а я тут, може, десь мінус загубила. Ні, не... А, тут плюс, да, тоді вони таки знищуються. Але і на ЗНО бували випадки, коли корені не обов'язково знищуються, щоб ви не думали, що там так завжди. І так, це зрозуміло, так, діти? Давайте тепер зробимо номер четвертий. Він, в принципі, із тієї ж опери, іноді просто формулю... формулировка збиває. А, і так, а квадрат мінус два а коренів з п'яти мінус три. І треба обчислити при а, яке дорівнює корінь з п'яти плюс три. Ну, по-перше, завжди, коли вам кажуть, там обчисліть при якихось значеннях зміни, я вам пропоную спочатку подивитися, чи можна спростити, але тут спростити ніяк не можна, тому треба відразу підставити. Що це буде? Корінь з п'яти плюс три в квадраті. Дивіться, якщо я два помножу ось на цю дужку і на корінь з п'яти, то корінь з п'яти зручніше, якщо буде записано попереду. Тобто ви два кореня з п'яти множите на те, чому дорівнює а. Корінь з п'яти плюс три і мінус три. І так, що це буде? Це буде квадрат першого, це буде п'ять. Плюс подвоєний добуток першого на друге.
шість коренів з п'яти.
Так, далі, Соня, що у нас буде? Плюс.
Е, плюс дев'ять.
Так, далі. Розкриваємо.
Мінус е, два кореня з двадцяти п'яти. А, ні, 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 е, де- десять.
Це буде десять, бо корінь з п'яти на корінь з п'яти це п'ять.
Е, і плюс шість коренів з п'яти.
Мінус три.
Мінус, мінус шість коренів з п'яти.
Мінус п'яти. І ще мінус три ми переписуємо. Ось це в нас знищилось. п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять. Мінус тринадцять, і це буде один. Так, добре, тепер дивіться, іноді є такі приклади, в яких, ну, по-перше, нам треба звільнитися від ірраціональності, бо там немає такої відповіді, а ще є такі приклади, в яких треба просто згадати, як ми звільнимося від ірраціональності, бо це один з прийомів розв'язання. В деяких складних випадках, якщо нічого не виходить, таке, такий, ем, так, совет, как будет по-українськи?
Порада.
Порада така. Звільнитись від ірраціональності. Зараз покажу, де саме. Ну, тут просто звільнюємось, да? Це така нескладна ірраціональність. Яким чином ми звільнюємося? Ми домножаємо чисельник і знаменник на а, той вираз, який стоїть в знаменнику, тому тут буде вже двійка, вісім, два скорочується, ми отримуємо чотири корені з двох. Це ірраціональність простого типу. В Б-прикладі так само. Але є такі приклади, в яких у вас в знаменнику стоїть сума чи різниця ірраціональних виразів.
Тому тут, якщо ви на таке саме домножите, у вас не, з- е, корені не зникнуть в знаменнику. А на що ж треба домножати? Хто пам'ятає? Треба домножати на, е, ну, так зване спряжене. Що значить спряжене? Тобто, якщо у вас тут стоїть з мінусом вираз, треба і чисельник, і знаменник домножити на такий самий вираз, але з протилежним знаком, щоб у вас вийшла формула різниця квадратів. Але ми це робимо не для того, щоб знов скоротити, отримати те ж саме, а для чого? Щоб ось тут в знаменнику звернути за цією формулою. Тобто, що це буде? Це буде п'ять мінус два. А тут буде корінь з п'яти плюс корінь з двох. п'ять мінус два – це і є трійка. І ця трійка скорочується з шісткою. Тут буде один, тут два. І те, що залишилося, це і є те, що ми шукали. Ось те, що в нас вийшло. А це більш складна ірраціональність. А давайте ще Г приклад розберемо, теж звільнимося від ірраціональності. Корінь з десяти плюс три. Тобто, якщо у вас в чисельнику чи знаменнику стоїть сума чи різниця ірраціональних виразів, ми домножаємо на спряжене. Так, домножаємо на таке саме, тільки зі знаком мінус. Тобто, що ми отримаємо? Корінь з десяти мінус три, ну, один ми не пишемо, так? Можна не писати, ну, можна взагалі, і давайте напишемо. В нас було з плюсом, ми домножаємо і чисельник, і знаменник на такий самий вираз з мінусом. Так як ми домножаємо на одне і те ж саме число відмінне від нуля, дріб не зміниться. Це ми робимо, щоб в знаменнику використати формулу різниця квадратів. А це буде десять мінус дев'ять. Ну і тут так само переписуємо. А десять мінус дев'ять – це один, і тому буде просто корінь з десяти мінус три. А, добре, тепер а, давайте я хотіла відразу показати, де ми можемо а, цей прийом використовувати. Був такий прийом, ну, був, був такий приклад. Ось дивіться, типу дев'ятнадцятого колись на З Н О. А, вам треба спростити ось такі дроби. Корінь з одинадцяти мінус корінь з десяти мінус один поділити на корінь з десяти мінус три мінус корінь з одинадцяти. Ну, якщо ви розв'язуєте такий приклад, дуже часто в голову що приходить? Звести все до спільного знаменника. Да? Це такий стандартний прийом, але якщо ви спробуєте це зробити, у вас буде, я не буду зараз, ну, давати вам час на це, бо немає часу. Це буде досить довго, і ми побачимо, що е, ані до чого е, Хорошого це не приведе. А чому? Бо тут буде дуже громоздкий вираз, який не буде ані за формулами скорочуватися. А тепер уявіть собі, у одинадцяти, який буде додатковий множник, і що це буде? Тобто щось страшне. Тобто, якщо я розв'язую якийсь ірраціональний вираз, виходить щось страшне, то тоді спробуйте згадати таку пораду. Треба звільнитися від ірраціональності в знаменнику кожного дробу. Ну, тобто першого і другого. В третьому там немає знаменника. Ось давайте зробимо це, тобто залишимо знаменник той, який був без змін, і домножимо чисельник і знаменник на а, спряжений вираз. Тут у нас буде корінь з одинадцяти плюс корінь з десяти. Як в першому дробу це зробимо, так і в другому. Тобто ми множимо, ось у нас є з мінусом, ми множимо на такий самий вираз, але зі знаком плюс. Ну і тут ми корінь з одинадцяти так і залишаємо. А тепер дивіться, що вийде. У нас в знаменнику дробу буде стояти одинадцять мінус десять. А що таке одинадцять мінус десять? Це один. Знаменник один можна взагалі не писати. Тобто немає знаменника. Тут що буде стояти? десять мінус дев'ять. Це теж один. Тобто знаменники взагалі зникли. Ну і тепер треба просто все це спростити. Але а, не забувайте, що тут у нас мінус стоїть. Тому коли ми будемо а, не писати вже знаменник, тут якби треба розкрити дужки, перед якими стоїть мінус. І ви трійку перепишете зі знаком мінус. У нас знищились ось ці доданки, ось ці, і відповідь буде мінус три. Як ви бачите, вийшло все дуже так просто. Так, добре, ми не встигли все за сьогодні, ну, повторити по цій темі, бо ми там розбирали завдання з параметрами. Давайте так. Ви на дім на завтра візьмете а, номери один, п'ять і, де він там, зачекайте одну секунду, і тринадцятий. А інші ми будемо повторювати завтра. Ну, не завтра, а в середу. І так, це Д З. Так, зараз я сфотографую. Завтра з геометрії ми починаємо повторювати декартову систему координат. Все, тоді до зустрічі завтра.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Спасибо, до свидания.
Свидання.